Доць, біля тебе всі коти. Всім привіт. Ми на вулиці гуляємо. Вітер, сиро так на вулиці. І хмарно. Тут не так, якось не це, а отам, он гляньте, по ту сторону так хмари такі, що ого-го. Чи на дощ, чи на сніг, чи чого воно, хто знає.
На, мам.
Давай. Треться, треться. Наїлися, да, кицюні? Угу, я замітила. Дивися, впадеш. Киць. Киць. Ох, і Левко, здоровий. Муся. Киць. Киць. Муся. Вийшли на вулицю. Не знаю, чим себе зайняти. Їсти є що.
На, мам.
Вам вже й набридла моя кухня, що я одна на кухні, на кухні готую, готую. Тому що особо нічим більше не займаюся. Ну як, прибираю, ну я ж не буду вам показувати, як я замітаю або пилосошу, воно вам не нужно. Да, драю унітази, ванни. Так що показую більшість на кухні. А це вийшли на вулицю. Їсти є, нічого варити не буду.
Курку ще ніхто навіть і не їв. На підливі сидимо. Підлива така добра вийшла. Із сметаною. Вийшли, прогулялися, це в садку. Загулялася, така й гуляє я стовбичу. Гляну, ой, це б наче й попідгрібать би не помішало б. Але сиро, та й не хочеться. Прийде весна, буде прибирання, будемо загрібати, білить. Те, що не доробили, он малина чорна недострижена, хай стоїть. Дострижеться весною. Тому що якщо будемо зиму це гребтися, прибирати, так а коли відпочить? А там воно туди-сюди і літо. Вон сало висить, синичок немає. Правда, трошки я його обмазала, як різала, не різала, роздирала там на столі, да запихала проволоку. То грязне, ну нічого. Я думаю, вони найчистіше їдять. То ми на вулиці гуляємось. Обійшла всі свої квіти з вулиці, подивилася, зараз і вам покажу. Така гарна ця азалія. А вікно яке гарне. Хто б його помив мені з вулиці, я й не знаю. Ну, не я. Холодно. Треба Серегі сказати, хай шваброю як дасть, бо таке і підвіконник грязнюще, та й скло не чисте. Ну, головне, щоб у хаті було чисто. А то, що тут грязно, хай не дивляться, ніхто його все одно не бачить. Так, показую свою азалію. Дивіться, яка гарна. Да. Два кольори посаджені в один горщик. Бегонія і вікно грязнюще. Ну, це ж візьми да й мий. Дитина гуляти мий. Так не хочу. Не хочу, да й не буду. Хай стоїть. Мені й так чисто. Коти біля мене. Сіро, темно. Де сонце? Де сонце? Де сніг? Де мороз? Ніби мороз на коли? Середа, четвер. На сьогодні понеділок, новий тиждень. Вже й новий рік на носі. Вже й новий рік на носі. А снігу нема, зими нема. Це не знаєте, я й не знаю, як його і назвати. Чи осінь, чи весна, чи що це за сезон зараз такий, хто його зна. Кетюні. Кць. Кць. Такі вони товсті на зиму.
Я це дивлюся, нарциси мої ростуть повним ходом. Гляньте. Лізуть, лізуть, лізуть. І підсніжники он уже, дивлюсь, повитикалися. Ось підсніжники.
Мама.
Он нарциси. Що, доць?
Мама, кукума.
А курі. Ой, треба вигнати курі ось у сусідів. От гади. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. От суки. Кш. Давай, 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 застряли. Кш-кш-кш-кш. От лукава птиця ця є. Курка, чубатурка. Кш-кш-кш-кш-кш. Давай. Кш. Он який город засіяний гірчицею. Ні, пруться до людей. Кш. Давай. Кш-кш-кш-кш. Не хочеться ж і обходить. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш. Кш-кш-кш-кш. Кіш! Побігли. А ці ось красиві ходять, ой, красиві. Наче не білі утки, а сірі. Ось летять. Повипускала, зараз буду пасти, наче корів. Он солому гребуть. Ось диви, пасуться. Оце й пасіться, скільки зеленого. Вигониш зеленющий. О, пасуться, наче корови, так? Наче корівки пасуться. Ох, і вітер руки ріже. Пішла щось хмара. Учепився вони. І всі побігли. Як ото кажуть, всі, один побіг і всі побігли. Так, їдемо десь далі. Я вже і замерзла.
Танцює коло своїх дівок. Будеш співати? Бо ми вже померзли. Угу. Подивився, подивився. Пішли до цю хату. Я вже замерзла, руки померзли. Та й ти, мабуть, вже замерзла. Тап-тап, тап-тап. О, дощ пішов. От вам і хмара. Дощ капотить. Тікать треба в хату. Кап-кап, да, я не доберу, що ти кажеш мені кап-кап. Точно дощ, ось на куртоці, я думаю, що воно капотить. Все, поїхали в хату. Пошли ми в хату, нагулялися, намерзлися. А воно, бачите, хмари таке пообтягувало. І дощ уже капотить. Тим, що должен сніг іти, так дощ іде. О, от йшла, тепер співаєш. Кому ти тепер треба своїм співом? А ці ось у вікно виглядають. Привіт, Ася. Я прибрала ці орхідеї, відкрила вікно, бо вітер такий холодний, різкий. Тебе висадить? Так вони ось в окні виглядають. Один, он другий. Угу. Приветики. Давно нас бачили. Да, Томас? А воно ж тут холодненький воздух. Не видно тут вас через сітку. Сюди виглядай. Отак.
Слухай, я забув, що я вже зняв тему.
Хочеться на вулицю їм. Угу. Літом підете, ждіть тепла. У мене м'ята, дивіться, яка страшенна. Ого, м'ята з м'яти.